Всім привіт! Вітаю вас на нашому сімейному каналі. У нас сьогодні огляд. Е, чоловік умовив мене зробити огляд до цього прекрасного, просто прекрасної пральної машини. Це, це я дуже її хотіла прям. Ну, це прально-сушильна машина Самсунг Eco Bubble. Це дуже класна штука. Я просто хотіла хорошу зробити паузу, бо у нас карапуз проснувся. Ну так от, машинка. Прально-сушильна машинка. Ми коли вибирали, е, якби взагалі я хотіла просто пральну машинку. А чоловік порадив, каже, о, давай візьмемо пральну сушильну. На той момент там небагато їх було видів особо. Було окремо сушка і окремо пральна машина. Ну, коштували вони десь в районі там сім тисяч, ну такі більш хороші, сім тисяч пральна машина, і так же сам приблизно коштувала сушка. Це чудо техніки. Ми її взяли трішки більше, ніж за двадцять тисяч, але тут пральна з сушкою, і брала я її через те, що тут десять з половиною кілограм загрузка барабан. Барабан дуже великий, класний такий, він взагалі, тобі я, напевно, помістилася. <laughs> На рахунок самої машинки. Тут дверка нам тут помістилась, вона супер. Саме взагалі круте, от саме перше, що кинулось мені в очі, ось, коли ми, ми такі її купили, все нам сподобалось, ми вже якийсь період часу нею користуємось. Це от така от штучка. Зараз, ну, можливо, вона зараз у більшості машинок є, але це дуже круто, коли ти забув щось кинути, якийсь носочок, якусь кофточку, ти просто нажимаєш на паузу, чик, і відкрив, воно розблоковує двері, відкриваєш, закидуєш річ і закриваєш. Тут вже ніяких там лишніх носків, які валяються, треба достірувати вручну або чекати слідущого прання. Це з того от, іменно таких зовнішніх дуже класних плюсів. Потім тут є у нас чотирнадцять чи п'ятнадцять програм, якщо не помиляюся, я їх не рахувала. І такий сенсорний от у нас екран. Тут ми обираємо програми. Дуже класна штука. Якби сушкою ми не користуємось дуже часто. Один раз ми, правда, пробували, бо тому що тут дуже класна велика кількість обертів. От, тисяча чотириста максимальна. Воно настільки вижимає добре, що там до ранку, або там, за, якщо це літо, там за, за декілька годин воно вже сухе. Тобто, якщо прям на тисячу чотириста обертів ставити. Є опції сушки, тобто можна додати сушку, можна е, сушити, е, тобто це прям не, не потрібно гладити. Ну, і, е, ми не пробували прям такий от режим.
Бо тому що, чому? Бо тому що ми користуємось такими речами, е, які речі, наприклад, на бірці написано, що їх не можна сушити в пральній машині. А кидаємо, наприклад, ми там темне, світле, все разом, і тому не завжди є така потреба в сушці, але це дуже класна штука, ми пробували, реально круто. Е, ну і просто, звичайно, гладити. Це опції сушки, опції е, там, віджиму, е, полоскання, ну і температура, як у всіх пральних машинках. Ще дуже класна штука в ній є. Це EcoBubble. Така от штучка. Тобто воно замочує в піні, воно перетворює порошок на піну. Від цього ем, одяг, який всередині, він як, якби не треться там між собою. Це все проникає в матеріал, ну, дуже класно. Пробували, я, я прала курточку, вона відібралась добре, класно. Вона просто пушиста була, і тут просто, щоб не просто в пральній машині в делікатному пранні, а ми спробували такий режим. Це теж дуже класно, це з того, що нового. Ну, швидке прання п'ятнадцять хвилин, це зрозуміло. Це майже у всіх машинках є. Щоденне прання, там воно йде на сорок п'ять хвилин. Тобто є стандартні, наприклад, якщо ви берете любу програму, наприклад, от швидке прання. От. Тут п'ятнадцять хвилин і три полоскання, вісімсот обертів, ну, без сушки, наприклад, не потрібно сушку. Тобто ми можемо обирати, наприклад, там більше, чим збіль-, чим більше додається функцій, тим воно збільшується трішки час або зменшується. Тобто так само, от, якщо додати, тобто воно більше вже двадцять сім хвилин, не п'ятнадцять. Ну, це таке. Щоденне прання сорок вісім хвилин, дуже класна штука, гіпоалергенне прання парою. Ну, взагалі, воно якось там парою його там очищає, тобто це можливо для алергіків, наприклад, у кого там алергія на порошок, або це теж класна штука. Ну, сушіння зрозуміло, делікатне сушіння теж зрозуміло, ну, тобто тут нічого складного немає. Освіжити такий режим є. Я ним не користувалась, я не дуже його розумію. Можливо, освіжити це, якщо чиста річ, просто, ну, я кажу, ми більше от перемо. Але, можливо, воно нам ще пригодиться це от освіжувати е, якісь речі. Пробували, оце дуже класна штука. Чому рідко користуємось сушкою? Бо тому що, кажу, деякі речі не, ну, не, ну, не можна сушити в пральній машині, наприклад, такі як джинси, там пише прям з поміточкою, що сушити не можна. Можливо, деякі можна, ну, у нас, наприклад, <laughs> речі не, не можна. Е, і, наприклад, воно пере там півтори години і дві з половиною години воно сушить. Тобто загрузка машинки на десять з половиною кілограм, але сушить воно е, від шести, тобто шість кілограм повинно бути от речей, сама сушка. І сушить воно дві з половиною години, тому якби це було е, Ну, нам воно, по суті, поки не пригодилося. Але користувалися ми такою. Швидке прання і сушка. Там пере воно чотирнадцять хвилин, все весь інший час, от п'ятдесят дев'ять хвилин, годину майже. чотирнадцять хвилин воно пере, і все весь інший час, сорок, сорок з копійками там хвилин, воно сушить. Класно висушує, супер. Тобто, можливо, залежить від щільності матеріалу. Потім, ну тут все, все по стандарту, бавовна синтетика, інтенсивне прання, делікатні тканини, полоскання віджим, бавовна. І дуже класна штука є, яку воно саме нагадує, це очистка барабану еко. Тобто зараз якийсь цикл е, прання, е, тут є смарт-контроль, тобто через Wi-Fi можна управляти цією пральною машинкою, то можна там, поки ви не вдома, запустити її, але вона має бути підключена, ну, тобто включена і підключена до телефону, коли кудись там їдете. Е, тобто можна контролювати. І очистка барабану, вона йде там через якийсь період циклів прання, і вона просто очистку барабану, воно дві години очищає. І дуже класно, барабан чистий, нічого ніде немає. Тут в резинці, коли пере якісь речі, тут ще можна повитягувати, коли скоплюється якийсь там ворс чи ще щось. Ну, машинку в цілому, наприклад, дуже задоволені. Окремо ще хочу сказати те, що м- тут є е- захист від перепаду напруги, хоча в нас є там реле, я в цьому не дуже розбираюся, але є захист від перепаду напруги. Є е, якби індикатор такий від, е, від протікання. Тобто, якщо там десь воно щось протікає, машина автоматично блокується, тут мені буде пікати, або в телефоні, в мене телефон підключений до неї, буде щось там сигналізувати, буде автоматично зливатись вода. Тобто нічого ніде там в машинці не буде, не застряне вода, і воно там мені потім ніде не витече. Ще те, що є, це супер, десять років гарантії тут було, але ми користуємось нею вже три роки. Я прям дуже задоволена цією машинкою, вона дуже класна. Ми тут такий, у нас ще сім років залишилось на мотор. Мотор якийсь там, сказав чоловік, колекторний, ну, одним словом, він якийсь супер покращений, я не розбираюсь в цьому. Ну, він мені і так супер покращений. Мало шумна, тобто, ну, все рівно є якісь там вібрації, можливо, залежить від підлоги, залежно, можливо, десь там трішечки нижче, бо там підкручуються ніжки, нижче поставлена, але, в принципі, вона не шумна. Е, ще на рахунок барабану, то, що ми взяли десять з половиною кілограм, це дуже-дуже круто. Ми тут беремо здоровезні пледи, які раніше віддавали просто в хімчистку, ну, якби, щоб нормально їх привести в порядок. Курточки беремо, тут є делікатний режим, або, наприклад, там це екобабл, де воно там відмачує ці курточки.
Ще обов'язково попробуємо це очі, якби прання оце парою, бо ми ще його не пробували. Ну, він дуже вмісткий, дуже класний, там не треба розділяти на декілька разів, там просто все одне загрузив <laughs> і, і супер. Е, тут, в принципі, так само, як і на велику кількість, так само можна і прати там маленьку кількість одягу, бо літом там куча футболок, але вони не такі об'ємні. Е, одним словом, машинка просто супер. Тому це був огляд от нашого домашнього, прекрасного, мого любимого чуда, прально-сушильної машинки, яку я обожнюю, я думаю, як люба хазяйка обожнює машинки свої. Е, вона, я кажу, ми користуємося нею вже три роки, і коли от недавно щось шукала, щось хотіла порівняти, вона, до речі, знята з виробництва, так що у нас якийсь там один з енних екземплярів, <laughs> якого вже немає. А так, все класно, сенсор з ладу не виходив, це був такий огляд нашого домашнього щастя, мого точніше. Тому всім гарно дякую, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк або дизлайк, підтримуйте україномовний контент. Всім дякую!